Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати, залюблюватися в своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Сьогоднішня історія сягає 1912 року, і про неї було написано в часописі «Свобода» від 1951 року. А хіба не з уст Андрея Шептицького вперше за багато років пролунало українською мовою Слово Боже в Києві, коли він тут у березні 1912 року правив панахиду в пам'ять Тараса Шевченка? І це в період важкої російської реакції, яка настала після революції 1905 року, коли в Україні було небезпечним навіть вживати слово «Україна», оскільки воно заперечувалося царським самодержавством. Тож цілком природно, що коли українське слово пролунало з амвону, то кияни дивилися на Андрея Шептицького як на Божого посланця, як на його апостола правди і науки для України. Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє. Я вам дякую за вподобайки, поширення, коментарі, а також вашу підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра!